Та всім привіт! Сьогодні у нас класне відео по харківським прикрасам. Покажу з примірочкою, моделі неймовірні, обирайте, забирайте. Що хотіла сказати, я на кілька днів випала з роботи, не робила відправки. Сьогодні все поїхало, кому що винно, тому, будь ласка, не хвилюйтесь. Щодо марказиту також є питання. Посилочка 3 дні тому виїхала з Польщі, тому незабаром очікуємо у нас. Будь ласка, ще трошечки почекайте, я думаю, на майбутньому тижні все отримаємо. Дівчата, по-перше, подивимось ось такий комплект без каміння, він досить масивний, сережка особливо, але по вазі все досить носибельно, зараз розповім детальніше. Давайте окремо подивимось. В наявності комплект 19,5, інші можна замовити, також можна брати окремо, хто бажає, повністю без каміння, серединки такі глянцеві, дивіться. Сережки за вагою 14 грам, 7 грам сережка, погодьтесь, гарна вага для такого розміру. А каблучки 9,66. Розмір цих овальних частинок в каблучці і в сережках 2,4 на 4 см, довжина сережки з верхівкою 6,5 см. Напишу одразу по ціні на ці два предмети. І ось так виглядає кольє, в наявності розмір 50 см, вага майже 40 грам. Під замовлення можна зробити довшим або коротшим. Дивіться, по ланочкам нижня така сама, як каблучка сережки, і потім йдуть на зменшення. Така начебто простенька модель, але виглядає супер. Далі покажу. Застібка карабін, навіть є сантиметри регулювання. І, дівчата, ціну зазначаю, вона досить приємна для такої розкішної моделі. І подивіться, як вся ця краса разом виглядає. Кольє таке, знаєте, не громістке, симпатичне. Ось вам сережки ближче. Тепер, дівчата, хочу показати вам ще одну варіацію цього комплектику. Нещодавно дивились його з пресованою бірюзою, але там були не ромбики, а, здається, такі витягнуті елементи. Кого цікавить, я скину вам фото. Цього разу прийшли ось такі штучні корали, неймовірно гарні. В сережках в підвісочці вони є, каблучка без вставок коралу, просто з фіанітами. В наявності 18,5. Вага сережок 10-11, застібка. Дуже цікава оригінальна модель, мені подобається. Каблучка 7,14 за вагою, дуже оригінальна форма. 4,8 на 3,5 см габаритний розмір каблучки. Довжина сережок 6 см, сторона квадратику 1,4 см. І підвісочка 11,27 за вагою, подвійне вушко. Довжина 7,5 см, квадратик тут 2 см.
Так, і по ціні зазначаю, зверніть увагу, дуже оригінальний сет. Цей комплект також дуже крутий, погодьтеся. З бірюзою також гарно, але корал все ж таки мій фаворит. Дуже-дуже класний комплект, зверніть увагу, щиро раджу, супер. Далі, дівчата, ось такий оригінальний геометричний комплектик з штучними перлинками. В наявності каблучка 18,5, вона трошки дрібніша, ніж сережки підвіска. Перли такі, знаєте, досить реалістичні, навіть сказала б, що майже ідентичні до натуральних. Кольору вони не яскраво білого, а такого під айворі, особливо сережки каблучка. Давайте окремо глянемо. Вага каблучки 4,34, перлинка десь 9 мм, 2,5 см довжина, ну, ось цього елементу. Сережки 11,47 за вагою, застібка. Довжина, зараз вам скажу, 3,5 см, перлинки десь 1,2 см. І підвісочка 7,44, тут найбільша перлинка 1,4 см, довжина 4,2 загальна. Ось таке вушко. Дуже гарно. Також по вартості зазначаю, тут можна підвісочку взяти окремо, комплект бажано не розбивати, бо перли гарно за кольором підібрані. Дивіться, перлинки зовсім не дрібні, сережки гарно сидять. Тепер, дівчата, комплект новинка, я його в телеграмі виставляла раніше, дівчатам сподобався. В наявності в 20 розмірі, такий він досить габаритний. Він такий в етнічному стилі, як на мій погляд, наче як сонечко посередині, ну, це моя асоціація. По габаритам одразу скажу, каблучка 2,2 на 4 см, сережки 2,3 на 3,6. Вага сережок 12,5 грам, до речі, також класна вага зберіглась. Застібка. Сережка така напівокруглена. Каблучка 9,30 грам, по пальчику ось так іде. Мені дуже сподобалась ця модель. Дівчата, інші розміри будь-які можна виготовити під ваше замовлення, але треба очікувати. Іноді це може бути тиждень, іноді місяць. Будь ласка, враховуйте це. І хто готовий чекати, пишіть, будь ласка. По ціні зазначаю на екрані. Дівчата, цей сет також нереально красиво сидить. Я хвилювалась на цей рахунок, але ні, все супер, мої хвилювання даремні.
Дівчата, маю ось такий симпатичний комплектик з імітацією малахіту, дуже, до речі, непоганою, бо я різні бачила. 18 розмір в наявності у каблучки, інші під замовлення. Вага 6,63 каблучка, сережки 10,28. Застібка. По розміру вони однакові, каблучка і сережки 2,4 на 3,2 см. І ціна на екрані.
Дивіться, малахіт, також чудово все сидить. Кому цікаво, то ви напишіть, можливо, ще щось можна в комплект дозамовити. Я думаю, кулончик, браслет, щось має бути.
Тепер, дівчата, показую ось такий комплектик акуратний. Виробник зробив нову лінійку таких невеличких комплектиків. Це один з них. Каблучка в наявності 18,5, я її раніше показувала, а ось сережки прийшли до нас вперше. За вагою вони 5 грам. На кожен день супермоделька. Нічого зайвого. 4 мм каблучка, довжина сережки 2,3 см. І по ціні зазначу, зверніть увагу, класний сет.
Тут і без примірки було зрозуміло, що буде сидіти супер, але все ж таки показую. Комплект на кожен день супер.
Дівчата, маю ось такий цікавий сет сережки-підвіска з імітацією зеленої бірюзи. На відео вона більш блакитна, але в житті такий класичний бірюзовий колір. Вона з ось такими смужками. Симпатичний камінчик. Вага сережок 14,49 грам, застібка. І підвісочка 6,56. Вушко. Сережки 8,5 см, підвіски 8 см. І також ціна.
Ще одна краса, досить такі довгенькі сережки. Ну і підвісочка, відповідно, також. Дуже довгий жгут, можливо, і не треба брати. Ось на мені 45 см, так для розуміння вашого. Сережки зблизька.
Тепер, дівчата, ось такий крутий комплектик з бубликами зеленого агату, сережки і підвіска. Давно не було цієї вставочки, не бачила, і ось нарешті з'явилась. Сережки за вагою 14,5 грам, застібка. І підвісочка 6,55. Досить все так лаконічно, стильно. По габаритам сережки 7,2 см, підвіска 6,6. Діаметр агату 2 см і 3 см. Є діляночки агату такі більш темні, є більш прозорі, але в цілому все дуже гармонійно. По ціні зазначаю на екрані.
Тепер, дівчата, зелений агатик, дивіться, як буде виглядати. Дуже повітряно, не важко.
Жгутики, дівчата, можна якісь інші, але гарно сюди підходять ось такі плетені шкіряні, і вони є в наявності в різних розмірах.
Дівчата, і останнє на сьогодні це ось така класна каблучка з тигровим оком в 20 розмірі в наявності, 24,63 за вагою. Камінці такі є ще у виробника, можна вам в комплект дозамовити підвісочку, браслет, також з таким великим камінчиком, можливо, і сережки, але це треба уточнювати. Тому пишіть, або інший розмір, хто бажає, також можемо вам зробити. Тут ось така є діляночка, здається, наче як тріщинка, щось таке, але вона зашліфована, нічого не відчутно. Ось вам ближче камінчик. 3 на 4 см розмір камінчику і ціна на екрані.
Дівчата, це в нас не сережки, але також хочу поміряти цю класну каблучку. Вона якраз сьогодні під мою кофтинку. Просто нереальна краса, обов'язково забирайте 20 розмір.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!